Загадка вимирання динозаврів не дає спокою вченим вже кілька десятиліть. Як сталося, що ці величезні створіння, які панували на Землі понад 160 мільйонів років, раптово зникли? І чи була це подія, яка змінила життя на нашій планеті назавжди? Запрошую вас вирушити в подорож через час та дослідити одну з найбільших катастроф в історії Землі – масове вимирання динозаврів. Разом ми розглянемо основні теорії щодо причин цієї події, а також з'ясуємо, який вплив вона справила на живий світ. У 1980-х роках двоє науковців зробили грандіозне відкриття. Вони виявили наявність хімічного елемента іридію в геологічних шарах саме в той момент, коли динозаври зникли з викопних решток, так званій межі крейдового та палеогенового періодів. Але це ще не все. Цей специфічний шар іридію послідовно знаходили в межі крейдового та палеогенового періодів у зразках, зібраних по всьому світу. Здавалося, що щось відклало величезну кількість іридію по всій земній корі саме тоді, коли динозаври вимерли. Цікаво, що іридій рідко зустрічається на Землі, але у цих породах на межі крейдового та палеогенового періодів його вміст був у 200 разів вищий за нормальний рівень. Чи можете ви здогадатися, де іридій зустрічається у великій кількості? В астероїдах. Але якщо такий катастрофічно великий астероїд справді впав на Землю, він мав би залишити по собі кратер, який було б важко не помітити. І всього через кілька років науковці знайшли його. Відомий сьогодні як кратер Чикшулуб. Він розташований біля узбережжя півострова Юкатан у Мексиці та має колосальний діаметр у 200 кілометрів. Після ряду досліджень вчені підтвердили його вік – близько 66 мільйонів років, що точно збігається з іридієвим шаром у межі крейдового та палеогенового періодів і зникненням динозаврів із викопних решток. Ще одним ключовим доказом астероїдної теорії є так звані тектити. Їх знайшли у великих кількостях у різних місцях, і одним із найбільш вражаючих відкриттів стала знахідка в Північній Дакоті в Сполучених Штатах Америки. Дослідники виявили скам'яніле масове поховання, у якому збереглися риби, обвуглені стовбури дерев, гілки хвойних дерев, ссавці, кістки мозазаврів, комахи та частково збережений скелет трицератопса. Усе це застигло в часі саме на межі крейдового та палеогенового періодів. Вчені ніколи раніше не бачили такої кількості різноманітних організмів на різних стадіях життя, які загинули одночасно. Серед цих решток також були численні тектити та мікротектити. Провідна теорія пояснює, що це фрагменти розплавленої земної кори, які внаслідок удару були викинуті у верхні шари атмосфери. Там вони охолодилися, перетворилися на природне скло і повернулися на Землю у вигляді скляного дощу зі швидкістю 160-300 км на годину.
І пам'ятайте, Північна Дакота знаходиться за 3000 кілометрів від місця падіння астероїда. Тож давайте зберемо всі ці докази разом і уявимо картину того, що могло статися із Землею. Якби ми перенеслися у часі на 66 мільйонів років тому, ми могли би помітити астероїд, що стрімко наближався до планети, стаючи все яскравішим і більшим на фоні чорного космосу. Маючи розмір 10-15 кілометрів у діаметрі та рухаючись зі швидкістю 72 тисячі кілометрів на годину, він врізається в океан поблизу сучасного півострова Юкатан. Це вивільняє неймовірну кількість енергії за один момент, еквівалентну вибуху мільярдів ядерних боєголовок одночасно. Це був землетрус, який відчули по всій планеті. Він не міг залишитися непоміченим навіть для тварин на іншому боці Землі, у сучасній Індонезії. У місці зіткнення термічне випромінювання спалює все в радіусі 1500 кілометрів. Сила удару астероїда змушує земну кору розплавитися і бризнути вгору, немов вода після падіння камінця, залишаючи по собі гігантський кратер завглибшки 25 кілометрів і завширшки 100 кілометрів. Це спричиняє ланцюгову реакцію величезних припливних хвиль сотні метрів заввишки, оскільки океан відступає від колосальної сили удару. Тим часом трильйони тонн уламків, приблизно в 60 разів більше за масу самого астероїда, викидаються в атмосферу. Деякі з цих уламків – це шматки розплавленої земної кори, які на великій висоті злипаються у тектити. Але те, що злетіло вгору, неминуче має впасти вниз. Протягом приблизно 15 хвилин після початкового удару землю вкриває злива вогняного дощу. Падаючі уламки розжарюються до сотень градусів за Цельсієм, проходячи крізь атмосферу, підпалюючи ліси по всій планеті. Вогонь знищує 70% усіх лісів. Матеріал, що випарувався, але не випав у вигляді уламків, зокрема силікатний пил із гірських порід, залишається завислим у повітрі. До нього додаються неймовірні обсяги сажі і вуглекислого газу, що підіймаються від масштабних пожеж. Якщо ви зітхнули з полегшенням за динозаврів із сучасної Індонезії, не варто. Як і в більшості катастроф, найбільше руйнування спричиняє не сам удар, а його наслідки. Скупчення газів і частинок у атмосфері блокують сонячне світло, занурюючи планету в ударну зиму, яка триватиме щонайменше 15 років. Без сонця рослини не можуть здійснювати фотосинтез, що спричиняє колапс як наземних, так і морських харчових ланцюгів. Земля перетворюється на апокаліптичну версію самої себе.
Цей катаклізм мав нищівний вплив на тваринний світ. 75% усіх видів зникли назавжди, зробивши це вимирання одним із наймасштабніших в історії Землі, поступаючись лише пермському вимиранню. Усі сучасні тварини є нащадками тих, хто вижив у цій апокаліптичній події. Інші виявилися не такими щасливими. Великий розмір у таких умовах став величезним недоліком. Він вимагав багато їжі, простору і ресурсів. Всі наземні та морські динозаври зазнали значних втрат і зрештою вимерли. Однак невелика група птахоподібних динозаврів мала більше шансів на виживання і змогла пройти через еволюційне вузьке горлечко у палеогеновий період. Сьогодні їхні прямі нащадки все ще населяють землю – це птахи. Коли ми думаємо про птахів, ми уявляємо дзьоби. Але в крейдяний період птахи існували у найрізноманітніших дивовижних формах, яких ми ніколи не бачили на власні очі. Деякі мали дзьоби, а деякі – ні. Деякі мали зуби, а деякі – ні. Хоча було би нерозумно приписувати виживання цілої родини одному єдиному фактору, усе ж здається, що 66 мільйонів років тому наявність дзьоба значно підвищувала шанси на виживання. Вважається, що птахи з дзьобами мали перевагу, оскільки могли викопувати насіння із землі, коли інші джерела їжі були недоступні. Наприкінці крейдяного періоду птахи з дзьобами вже мали більш різноманітний раціон порівняно з їхніми бездзьобими родичами. Це давало їм величезну перевагу в часи, коли їжі було мало. Зрештою, бути вибагливим у їжі під час апокаліпсису – не найкраща ідея. Сильний м'язистий шлунок здатний подрібнювати тверді плоди та насіння, а також витривалість у польоті для пошуку їжі на великих відстанях теж допомагали виживати. Деякі види ссавців також змогли пережити катастрофу. Вважається, що вижили лише ті, що були менші за 10 сантиметрів, оскільки вони могли ховатися під землею, де були частково захищені від глобального похолодання. Малий розмір також означав, що їм потрібно було менше їжі для виживання. Качкодзьоб – один із прикладів ссавців, які співіснували з динозаврами, пережили крейдяно-палеогенове вимирання і дожили до наших днів. Черепахи також здивували науковців своєю здатністю пережити катастрофу, хоча досі не зрозуміло чому. Близько 80% відомих видів черепах подолали межу крейдяно-палеогенового вимирання, так само як і крокодили. Хоча ми не можемо бути на 100% упевненими у причинах, існують припущення, що подібно до птахів із дзьобами, крокодили мали дуже різноманітний раціон і могли обходитися без їжі більше року завдяки чудовій здатності зберігати енергію. Після катастрофи відновлення екосистем відбувалося напрочуд швидко, лише через 30 тисяч років після події, то в деяких регіонах можна було вже побачити нові, процвітаючі екосистеми, що постали з попелу.
Однак, якщо докази змальовують одну версію історії, це не означає, що вони не можуть змалювати й іншу. І справді, саме в такій дилемі зараз опинилися ми, Homo sapiens. Хоча багато вчених дотримуються теорії про астероїд, інші мають іншу точку зору. Давайте повернемося назад і ще раз уважно розглянемо докази. Першим ключовим доказом, який привів до гіпотези про астероїд, став той самий загадковий елемент іридій. Він міститься не лише в астероїдах, а й у ще одному важливому місці – ядрі Землі. Це додає ваги іншій популярній теорії, що причиною масового вимирання могли стати неймовірно потужні вулканічні виверження. У цій ситуації світ усе ще був би вкритий покривалом диму, сажі та уламків, тектити випадали б дощем, а сонце залишалося б заблокованим на роки, спричиняючи надзвичайно тривалу зиму та повний крах екосистеми. І наш іридій усе ще потрапив би до геологічного літопису. Наслідки залишаються майже такими самими. Єдина різниця у першопричині. То що ж винне – астероїд чи вулкани? Є докази, що свідчать про масштабну вулканічну активність у пізньому крейдовому періоді, ще до ймовірного удару астероїда. Дослідники кажуть, що наявність покривних базальтів збігається з 3 з 5 масових вимирань, зокрема тим, яке знищило динозаврів. Покривні базальти утворюються, коли величезні ділянки суші швидко заливаються лавою. Вони залишають по собі східчасті утворення з магматичних порід, які називають трапами. Велике пермське вимирання було спричинене вулканічними виверженнями, що згодом сформували сибірські трапи. Деякі вчені вважають, що щось подібне сталося із динозаврами, залишивши сліди у формації деканських трапів на території сучасної Західної Індії. Дані свідчать, що цей регіон був надзвичайно активним під час вимирання динозаврів. Потужний вибух міг спричинити глобальні наслідки, наповнивши атмосферу пилом, токсичним сірчаним газом і вуглекислим газом, що призвело б до вимирання, подібного до теорії про астероїд. Насправді, суперкомп'ютерні моделювання показали неймовірно сильний зв'язок між покривними базальтовими подіями та масовими вимираннями, набагато вищий, ніж випадковий збіг. Однак деякі вчені вважають, що це не питання або-або. Все більше досліджень намагається поєднати обидві гіпотези в одну, припускаючи, що удар астероїда та спричинені ним землетруси могли посилити вулканічну активність, довівши її до смертельного порогу та перетворивши на глобальне вимирання. Але яка саме роль кожного з цих чинників досі залишається предметом дискусій. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобався це відео про еволюцію Землі. Чи цікавить вас більше інформації про історію Землі у майбутніх випусках? Яку епоху ви б відвідали, якби могли? Напишіть у коментарях.